Звідки беруться думки? Антропологія – це наука про людину, що має багато дисциплін. Можна було б сказати, що все виникло з нічого, а людина походить від мавпи. Але питання, звідки виникла думка? Думки – це величезна проблема фантастів. Наявність думок у людській голові говорить про те, що в людині є душа, що за матеріальною тілесною оболонкою є невидимий духовний світ. Апостол Петро в п'ятому розділі Діянь святих апостолів сказав: Ананія, для чого ти допустив сатані вкласти в серце твоє думку, збрехати, збрехати Духу Святому? Думки бувають або від Бога, або від диявола. А це означає, що ми не просто матерія, ми духовні істоти, і це доводить ціла наука. Більше наукових відео про походження людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною і сенсом. Амінь.